Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів.
В мережі інтернет набуває популярності відео, де президент Володимир Зеленський у 2019 році закликає повідомляти про корупцію до НАБУ, незалежність якого ліквідовують через 6 років. Сьогодні по Україні масові протести студентів з вимогою скасувати скандальний законопроєкт 12414. Ми вважаємо ухвалення Верховною Радою України цього законопроєкту та підписання його президентом України критичною помилкою, що ставить під сумнів подальшу боротьбу з корупцією в Україні та шлях нашої країни до ЄС. Ми закликаємо скасувати цей закон, повернути НАБУ і САП їхню незалежність і зупинити будь-які спроби послаблення демократії в Україні. Пише Міжнародний фонд відродження. До нього долучаються українці. Якщо ви виступаєте проти цього скандального закону, ставте вподобання, залишайте будь-який коментар та поширюйте це відео. Адже цей законопроєкт наближає нас до авторитарного ворога, проти якого ми боремося і в боротьбі з яким так багато українців віддали свої життя. А депутати радіють у Верховній Раді, які проголосували за знищення антикорупційних органів. Вони хочуть далі гребсти бабло на крові захисників і захисниць України. Не дамо, бо джерело влади є народ України. Пане президенте, ми вимагаємо, аби ви переглянули своє звернення 2019 року. Послухайте, що ви тут кажете.
Потрібно тільки одне – жити за законом. Шлях України до успіху – це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч. Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного, від олігарха до водія таксі. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах «все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків, з відповіді «ні», коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. Давайте щодня робити маленькі кроки назустріч іншій ментальності. Давайте докладемо свою частку і всі разом станемо засновниками та акціонерами нової, процвітаючої України.
Пане президенте, пригадуєте, що ви заявляли у 19-му, а нині знищуєте антикорупційні органи. Журналіст Михайло Ткач звертається до президента України. Коли президент Володимир Зеленський голосує разом з Юлією Тимошенко та ОПЗЖ за знищення боротьби з корупцією, це і є остаточне перетворення у тих політиків, з якими колись дуже давно Володимир Зеленський хотів боротися і навіть перемогти, але не зміг, зазначив журналіст «Української правди».
Сьогодні те, що зробила Банкова, те, що зробив Офіс президента, це історія про саме антидемократичні зміни. Мотивація їх дій абсолютно зрозуміла. Оточення президента України Володимира Зеленського, воно погрязло в корупції. Більше того, це вже не просто корупційні скандали, це кримінальні провадження. Вони є фігурантами кримінальних проваджень, корупції в особливо великих розмірах. Ми бачили те, що відбувалося з Чернишовим. Ми бачили Стефанішину, Павла Кириленка, який досі очолює антимонопольний комітет і перебуває вже з обвинувальним актом в Вищому антикорупційному суді. Президент України, його оточення, Офіс президента, вони обрали тактику не боротися з корупцією, не демонструвати нульову толерантність до корупції, а, на жаль, впливати, зловживати і пробувати розвалювати кримінальні провадження.
Для цього вони використовуватимуть новопризначеного генерального прокурора України. Звати його Руслан Кравченко. На службу приступив місяць тому. Саме через нього будуть іти на підпис усі провадження про підозри в корупції. Кравченко – наймолодший прокурор в історії України. Йому всього 35 років. До цього очолював Державну податкову службу. Він звітував про стабільне перевиконання плану податкових надходжень та антикорупційні заходи всередині податкової.
Через свого генерального прокурора мати вплив на кримінальні провадження НАБУ, мати вплив на юрисдикцію, що є, в принципі, абсурдом для інституції. Тепер за відповідним законопроектом, законом, Вони можуть забирати провадження у Національного антикорупційного бюро.
Ще один цікавий факт. У 2023 році Кравченко брав участь у конкурсі на посаду директора Національного антикорупційного бюро. Однак невдало. Комісія мала сумніви в його доброчесності через приватизацію службової квартири і необґрунтоване збагачення родини батька.
Значить, цей законопроект підпорядковує, ну, тобто, що він робить? Дозволяє генеральному прокурору впливати на рішення і хід справ незалежних до цього САП і НАБУ. Простими словами, якщо, наприклад, генеральний прокурор людину, яка є, як всі говорять, там, да, людиною, м'яко кажучи, лояльною до Офісу президента, до того самого Єрмака чи Татарова, якщо, наприклад, САП і НАБУ взяли за яйця якогось високопосадовця, який наближений, там, наприклад, до Офісу, не знаю, він там друг або якийсь партнер того самого Татарова. Татаров, до речі, це дивовижний персонаж. Всі журналісти його вважають чортом в погонах, але Володимир Зеленський його захищає, бо він чеченців вбивав на початку повномасштабки, тому Зеленський вважає, що він має право далі працювати на найвищому рівні і, я так розумію, закривати всі силові питання в країні. Тобто такий куратор силового блоку. Що мені теж, звичайно, не подобається. При тому, що я підтримую президента, але ну, багато в чому не погоджуюся. І Татаров – це один з таких тригерів, які мені дуже не подобається спостерігати за тим, як воно все відбувається. Так от, що це означає? Наприклад, взяли, беруть за яйця якогось посадовця. Татаров дає вказівку своїй людині, прокурору, якого вони, по суті, з Зеленським, там, да, з Єрмаком, з Офісом усім, поставили на посаду, і прокурор забирає цю справу собі, каже, ми далі самі розберемося, і далі роблять, що хочуть. Чи нормально це? Ні, це, звичайно, ненормально. Так не має бути. САП і НАБУ, як на мене, мають далі працювати незалежно. І це не моя думка, це думка, в принципі, не в принципі, а більшості незалежних журналістів нашої країни. Це думка більшості міжнародних партнерів, які довіряють САП і НАБУ більше, ніж, наприклад, Генеральній прокуратурі України. Органам українським, ну, вибачте, але міжнародні партнери не дуже довіряють. Ну, якось не склалося, знаєте, за останні десятиріччя все в нас було через сраку. Можливо, зараз змінюється ситуація, але, ну, так швидко отримати довіру від міжнародних партнерів, які звикли до того, що прокуратура – це прокуратура, суд – це суд. Ну, у нас такого ніколи не було. Тому САП і НАБУ при всіх своїх там, при всіх своїх іноді неефективності і так далі, вони все одно робили свою роботу і робили її дійсно незалежно від прокуратури, від СБУ і так далі.
Журналіст-розслідувач проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов коментує, чому влада ліквідовує НАБУ і САП саме зараз.
У НАБУ зараз, так би мовити, зникла підтримка фактично наших колишніх основних спонсорів української демократії, це США. Оскільки США з обранням президентом Трампа, вони самі змінили свою зовнішню політику, і тепер слова демократія, боротьба з корупцією в Україні для них значать в кращому випадку нічого, якщо не є чимось таким поганим.
Отже, станом на зараз законопроєкт номер 12414, проголосований народними депутатами партії «Слуга народу», а також партії «Батьківщина». Юлія Тимошенко назвала це світлим днем в парламенті. Цей законопроєкт підписав вже і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, а також підписав і ввів в дію президент України Володимир Зеленський. Інна Совсун, нардепка з фракції «Голос», закликала нардепів підписати новий законопроєкт для скасування змін. Вчора вона також виходила на протест, і бачимо світлини, і сьогодні вона наголошує: єдиним швидким способом відкотити ситуацію – це ухвалити новий законопроєкт, який скасує всі ганебні зміни у законі 12414. Депутатка додала, за ніч її команда його підготувала. Сьогодні вранці ми вже відправили його на підпис іншим депутатам і депутаткам. Потрібно зібрати 45 підписів, що буде дуже складно, адже вчора 263 колеги-нардепи прийняли цей законопроєкт.
В принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Нардеп Ярослав Юрчишин розповідає детальний план щодо захисту незалежності НАБУ і САП. Першим пунктом є підготувати і зареєструвати законопроєкт про скасування вчорашнього трешу. Буде найближчим часом. Запросимо підписати всіх, побачимо, хто з народних обранців здатен чути народ. Другий пункт – це робота з міжнародними партнерами. Третій – підготовка конституційного подання. Дякую цілій плеяді юристів, які висловили бажання допомогти. А нам, суспільству, журналістам, блогерам залишається поширювати цю інформацію і вимагати скасувати скандальний законопроєкт 12414, який повертає нас до диктатури часів Януковича.
В кінці листопада 2013 року Янукович розвернув нашу державу з курсу євроінтеграції до Таєжного Союзу. І тоді люди вийшли на вулиці, потім Беркута били студентів, і все це закінчилося Революцією Гідності.
Закликаємо владу отямитися і не повертатися до диктатури.
Адже це може закінчитися дуже плачевно для України.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.